Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні я приїхала в таке гарне місце. До мене приїхала племінничка з України, і я хочу їй показати такі наші навколишні такі місця, які дуже-дуже гарно, ефектно гарно виглядають. Тому приїхали сьогодні в такий DROMOLEND Castle. Ось. Я трошечки історії вам напишу про цей castle. Поклали машину там на парковці і зараз підемо трошки погуляти ось цим парком. Ну і трошечки вам теж покажу. Ось, якщо, може, хтось не знає, то це готель, е, діючий castle, діючий замок, в якому розположений готель. Тут є спа-салони, тут є і басейн, тут є джакузі, ну, всяка-всяка така всячина. Все для людей. Ну, але ціна тут, звичайно, теж від, від двохсот тридцяти євро за ніч, залежно, які кімнати ви знімаєте, і до тисячі євро за ніч. Дивіться, росте папороть такими, такими галявинками, такими острівками. І ніхто її не викорчовує. Навпаки, її, бачите, обкошують травичку довкола, щоб вона собі росла. І таки підтримують натуральний природній стан. І липа у нас цвіте. Ммм, який тут запах. Велика старезна липа, навіть не одна, там їх вон кілька, шість чи сім. І від них дуже такий чудовий-чудовий запах. А ми йдемо далі гуляти. І ось там перед вами замок. Ось так.
Цікаво, правда? По стіні поплівся дикий виноград. Це навіть не плющ. І тут є такі диковинні дуже дерева. Ось так гарно обсаджена бегонія. Це така темно-червона, бачите, квіточки. У мене минулого року така одна квіточка була, здається, у горщику коло троянди. І ось Ірландія більше так відноситься до країни, яка натуральна, яка, е, хочу підібрати правильне слово, яка є екологічно чиста країна, і тому вони дуже-дуже віддають перевагу таким природнім квітам. Тому ми отам тільки що я вам показувала синенькі такі квіточки, це саме отакі, які ростуть в них на полях і в лісі навіть. Ось там ехінацея десь квітне жовтеньким, і бегонії довкола, юка по... посохла від сонця, і такі маленькі оті пальмочки. Ось, ну а сам замок зараз вам теж покажу. Кругом працівники, там теж, бачите, виноградом поплилося, виноград заплів оті всі стіни. Ось така красота. Ось, ну це офісна будова, а тут вже ресторан розміщений в цьому всій будові і кімнати. Ось там, бачите, прапор Євросоюзу, прапор Ірландії, навіть український прапор це є, он, бачите, жовтий, жовто-блакитний прапор і ірландський прапор. А вам не видно українського, бо він там за стійкою. Вам видно ірландський і Євросоюзу. Ну ось, а ми йдемо з вами гуляти в той парк, трошки походимо, покажу вам. Ось отут така вистрижена з кущиків така лілія. Це був герб. Не скажу, я мушу подивитися в, по історії. Не хочу бути неточною зараз, тому що в мене можуть сплутатися один, один замок з іншим, і я можу вам тут зараз нарозказувати. То найкраще переконатися в достовірності інформації. Угу. Ну, ось такі машинки. Якщо, наприклад, приїжджають гості і вони хочуть пограти в гольф, то на цих машинках розвозять оті такі возики з тими клюшками їхніми, щоб візитор, як то гість, не носився з тим мішком таким, бо клюшки доволі важкі, то вони возять їх таким от такою машинкою. Ось, ну і там от друга частина замку. Там позаду ще он є одна А ми з вами йдемо ось сюди. Там таке дерево цікаве є, одне старе-старе. Он воно, бачите, ось оце дерево. Його кожного року підрізають, гілочки підрізають йому, формують його, але воно вгору не росте, бо колись, здається, це дерево більше як сто років має, і вітром було зламало йому верхівку. І так воно потім почало рости такими боковими стовбурами, і так його вже потім почало підтримувати форму. Ось, оце черешенька на фоні. Ось черешенька видно зразу і по е, самій корі, і по листочках. Ось там каштанчики наші. І тут ще дуже багато є дерев, яких я навіть не знаю назву, так що такий пагорб, там наче такий пролісок, там навіть ростуть грибочки ось там. Ми можемо пройтися і подивитися. Знайшла на травичці ось такий кульчик, сережечку в травичці. Хтось, напевно, сидів, відпочивав і десь вигубив.
Hello, bro. Hello. How are you? Hello.
Дивіться, там попереду дерево, таке наче з одної сторони зрізане, і сосна теж наче з одного боку зрізана. Бачите? Це так вітром обчистило дерево. Так як в Ірландії дуже часто такі шторми, буревії, і ось отак кидають навіть дерева, але тут, дивіться, яка територія вся облагороджена, дуже гарненько. А ось там, де ви бачите оті мішені такі попереду, бачите, там проходить, е, називають соколина охота, полювання наче з соколами, і оце тоді такі мішені розставляють їх і стріляють з луків, з арбалетів. Цікаво дуже, тільки треба попасти на такі змагання. Треба, може, зайти в готель і знати, коли розклад на такі ці, і можна буде вам навіть показати. Не обіцяю, але постараюся щось таке цікавеньке вам показати. Небо сьогодні у нас трошки хмарне, але нічого не падає. Вчора такий дощ був цілий день. Ось, ну а сьогодні більш-менш і тепленько, до десь дев'ятнадцять-двадцять градусів, і отак от сухо. І ми поїхали знову погуляти. Вирішили піти в іншу сторону. Там в парку ми ще з вами встигнемо погуляти. Ми пішли в цю сторону до замку. Хочемо оглянути його з усіх боків. Я тут вже бачила неодноразово цей замок. Ну, а моя племінничка, о, вона там десь попереду. Ось отам пішла. Ось, і хочу їй показати, і заодно зайдемо туди на озеро. Озеро дуже гарне, там ростуть лілії. Зараз підемо з вами дивитися. А тут дивіться, які ромашки величезні. Ромашки, ромашки, як же я їх люблю. Люблю, люблю дуже ромашки. І гортензія. І он, бачите, вже з насіннячком аліум. І ось такі великі, мохнаті, кудлаті ромашки. Подивіться, яка краса. Ну, це добре, хто має великі садочки.
Дуже добре посадити такі ромашечки. Вони такі гарні, бачите, наче як мені подібні на айстри або на хризантему. Дуже-дуже гарні, правда? Такі вони мохнаті. Гарні ромашечки дуже. Ну і оті такі гортензії дуже мені подобаються також. Ну і фонтанчик. Ідемо туди, подивимося на той фонтанчик, походимо. Ще щось вам покажу. Фуксія. Отака, як я висадила, все, що я пересаджувала, це саме отака фуксія, яка буде потім кущиком рости. Фонтанчик. Ну, це все, там вхід в готель. Бачите, ми собі йдемо сюди. Тут гортензія, оця деревовидна, мабуть, в неї такі тверді-тверді стебла. А це сальвія. Дивіться, скільки сальвії росте. Багато як. Шавлія. Ну все. Фуксія. Кущова ота така, як я посадила. І ще якісь є білі такі квіточки, такі вони цікаві, наче зірчаті. Оці такі в них квіточки, бачите? От вона прямо як зірочка. Ще би язичок і була би чиста орхідейка. Ще якби їй губу додати, була б орхідейка. Йдемо далі. Там жіночка сидить, не буду туди переходити. Там такий куточок, поставлені стільці, столики. Люди собі сидять, відпочивають, п'ють собі каву. Ось, а тут така краса. Дуже багато. Чути, водичка як люпочеться. І знову гортензії. І, і шавлія. Ну, у нас його називають сейдж. Вона зараз якраз саме в квіту, а висаджують їх, тому що їх дуже люблять бджілки. Ось така краса тут, бачите? Такий гарний такий зелений, яскравий зелений самшит. І оця така шавлія дуже гарно виглядає. Шпачок перелетів десь там. І тут дуже багато зайчиків є. Ось знову ці ромашечки. Які ж вони гарні. Гарні, гарні ці ромашечки.
Ну, йдемо в цю сторону. Йдемо тут ближче до озера. Подивіться, яка там є велика-велика гойдалка. Туди парк. Ми туди підемо, там є така альтанка. Підемо туди трошки пізніше. А ось тут Віка. То моя племінничка на тій гойдалці. Дивіться, які величезні ці дерева, старезні. І там на горі навіть є для кажанів. Будиночки для кажанів. Бачите, он на горі. Я колись обіцяла вам в лісі показати, але в лісі, мабуть, вони або вже високо десь в гіллі, що не було видно. А так, бачите, ось тут це для кажанів будиночки. Ось. Подивіться, там таке гарне, велике-велике озеро. Підемо туди гуляти. Ну ось така величезна-величезна гойдалка. Подивіться, яка форма дерева. Зараз там, правда, сонечко з того боку. Але ось так, дивіться, як тут. Бачите, як наче гілка від... від'єдналася від дерева. Так собі вигнулася, наче другий стовбур. Зараз я спробую ось так збоку. Можливо, так вам буде краще видно. Дивіться. Це сосни. І тут такий стоїть сосновий запах, бо тут все оце посипано сосновими такими, наче чіпсами, сосновою корою. Ну, така й гойдалка собі така величезна. А цій сосні, мабуть, років двісті, якщо не більше. І вона була оплетена омелою, але омелу підрізали, і вона ось догори отими гілками такими, бачите, наче їжак на стовбурі сосни. І ось так високо, високо, високо. А там якесь листяне дерево інше. А тут прямо, дивіться, кора, соснова і плющик. Айві називається по-англійськи. Ось, а це була омела. Бачите, їй все підрізають. Не дозволяють, щоб вона пошкодила це дерево, оберігають. Ось, але вона там вище, он дивіться, зелена. Ось там. Ось, дуже-дуже стара. Дуже-дуже стара сосна. Ось виходимо до озера вже. Там, дивіться, яке дерево на цьому на, на схилі.
Воно ті сосни, що де качеля, бачите, де гойдалка. Воно там яка сосна ота велика, бачите, як воно цікаво. Тут таких дерев багато. Ця сосна, до речі, до якої ми підходили, теж має такий стовбур, наче рука. І там вони вгорі теж, бачите, мають такі розгалуження. Йдемо далі. Дуже багато розчистили території. Я була тут кілька років тому, то тут ще не було так все дуже багато облагороджено. Було, звичайно, але воно заросло такими квітами польовими, травичкою, висока трава була. Тут, до речі, дуже-дуже багато мати-мачухи. Оцими такими лопушками, то було заросло дуже багато. А тут, дивіться, зараз облагородили, як гарно зробили отут такий квітничок. Вітерець, мабуть, вам не буде чути. Я потім при монтуванні спробую трошечки вам або озвучити, або написати. Ось, дивіться, це все гортензія. І отут її багато-багато-багато. Вона така темно-малинова колір. Дуже гарний. І вона вся одно, одного виду. Отак вони собі вирішили. Отам тільки по краю є така рожева. Вона трошки інакша, бачите? А так оця вся така от малинова такими шапочками. І її тут дуже багато. Ми потім сюди піднімемося, а зараз хочеться піти. Дивіться, ще одна сосна. Хочемо піти ось туди, там качечки є, і там квітнуть лілії. Йдемо туди. Пахне скошеною травою, сосною. А це дубочок. Дивіться, який гарний дубок. Ось молоденький, ще він такий. Але вже доволі велика крона. Бачите, дуб. Листячко. Яка там гуляє. Ну, ось з цього боку замок. Це вже з правого крила. Ось ідемо сюди до озера. Покажу вам трошки цієї сторони замку.
Малювання вони там вдівають.
Побачила, моя племінничка побачила сокола. Їх називають тут бузард. І він полетів в ту сторону. Там ферма є, яка вирощує оцих соколів. І оці полювання тут влаштовують такі змагання, наче. Я пропустила цей момент. А ми з вами йдемо сюди. Ось гольф-поле. Тут, звичайно, довкола гольф-поля. Бачите, гольф-поле, і там оте дерево, ота така сосна старезна, обгороджена і обсипана. Ось отут довкола вона обсипана корою. Рівненько, так гарненько, чистесенько. Бачите? Ось, для того, напевно, як, як загорода, чи як, чи як то називається, таке На, на польоті, коли летить е, м'ячик, така загорода наче. Бачите, тут вистрижена травичка, навіть різними кольорами пострижена. Бачите, там світліше поле, тут темніше травичка. І ось так, йдемо до озера ближче.
Да, потім це поудаляла. Знаєш, що назвала
Поїхав працівник. Тож такими маленькими машинками пересуваються. А оті такі бусик, ото він привіз доставка. Це вони привозять сюди хлібчик, воду, масло, молоко. Таким машиною такою доставка приїжджає. Ось, бачите, ось так зараз я вам з цього боку покажу цей замок. Ось так він виглядає. Ось. Це такий був колись він. Збудований дуже давно. І ось дивіться. Вказівник наліво гольф-клуб, направо DROMOLEND Castle. Це ми тут. Це буквально дванадцять, дванадцять кілометрів від Еніса. Дуже близенько, ми їхали яких буквально, ну, може, десять хвилин. А це таке листяне дерево, чесно кажучи, навіть не можу вам сказати, що це за дерево. Дивіться, який в нього, наче слоняча нога, такий стовбур. І листя в нього наче клен, але це не клен. Це наче оті такі є, дивіться, яке листя, бачите, наче кленове, але це не клен. Це таке подібне дуже до тих американських кленів, але це зовсім не то. Дивіться, в нього кора така от, дійсно така, як у слона нога. Бачите, дивіться, яка кора цікава. І такими от якимись такими гуцками якимись зроблене все. Тут була гілочка, її зрізали. І ось отак таким воно, бачите, росте, такі на ньому нарости. І виглядає здалеку ось так. От цікаве, дерево теж. Ну, а ми з вами спускаємося до озера. Там дуже багато качечок було. Зараз не знаю, можливо, ми підійдемо з цієї сторони, десь там качки будуть. Ось. Розчищено і тільки лілії квітнуть. Вон лілії, бачите, на полі, на цьому, на водичці. Така полоса ціла. Ось зараз вам покажу ось тут. Ось листячко. І тут і така чистенька водичка, все видно. Все-все видно. Так, зараз збоку покажу вам. Бачите, там ті водорослі. Ось.
Це все скрізь воду. Вода чиста-чиста. Човник. Якщо би хтось хотів, тут можна, навіть пропонують по озері проїхатися. А треба йти туди на ресепшн, на рецепцію в самий готель, і тоді вам тоді зроблять поїздку. Не знаю, яка ціна, невели-, невисока ціна, здається, десять євро чи дванадцять євро за годину. Три човники таких тут є. Можна самому гребсти, хто вміє. А так то є працівник, який вас проведе, провезе, все покаже. Ось так тут цікавенько. І ростуть, вон, бачите, ось оце пізнаєте? Котики, як ми їх називали колись. Водяні котики. Очерет. Ну, ось така тут лілії квітнуть. Зараз я вам покажу. Вон там жовта квіточка, я побачила вже одненьку. Ось вона отам, отам. А ми зараз ближче підійдемо, там їх краще видно буде. Саме такий час, коли дуже багато туристів. І ось, бачите, люди пішли на автобус. Не хотять машиною. Машини є, звичайно, на парківці, але вони їдуть автобусом до міста. Наприклад, той самий Лімерик, погуляти, походити, купити якісь собі там е, якісь смаколики, але потім вертаються теж автобусом. А ще ходять пішки, просто для свого здоров'я. Отак групками збираються і ходять. А ми йдемо до лілій. Пташечка прилетіла. А ми йдемо дивитися на лілії. Бачите, водяні лілії є кількох видів. Тут у нас квітнуть такі високі, оці, бачите, листочки, вони такі дають фіолетові квіточки. Ще там зараз я хочу на камінчики, мабуть, стати, чи можна? Мабуть, можна. Ось тут камінці. І ось зараз я перейду ось. Дивіться, які тут касятиння яке. Дуже грубе, дуже тверде. Дивіться, навіть є таке, як олівці загрубе. Бачите, яке? З цих, цієї травички плетуть. Такі є, називаються Saint Bridges Cross. Теж покажу вам колись. А отут, дивіться, лілії є жовті.
Ось вони, водяні лілії. Бачите, жовтенькі. Там їх є багато. А ось тут трошечки, трошечки далі, дивіться, білі. Ось скільки їх тут багато, бачите, ось вони. Ось. Дивіться, яка гарна велика. І там ще велика, і тут. Дивіться, скільки їх тут багато.